Друзі, я вас вітаю, десяте червня. Потихеньку вже доходимо до кінця стрілку і покажу вам стан однозубки. Тут у нас посіяно ріденького любаша. Сіялась десь чотири міліметри в середньому. Ось буквально взяв дві рандомних рослини, рослини. І вже маємо практично півтора сантиметра. Ну і вже чуть більше сантиметра. Це любаша. Ще я дивлюсь по стану, вона не полягає у мене, ще десь тиждень-півтора росте. Якраз прийшов обільний дощик. І, в принципі, я думаю, вона ще набере. Подивимося на Ірен. Ірен, звісно, трошки краще. Ось тут я робив міжрядку. Вже навіть деяка ділиться на зубки. Візьмемо Ірен два сантиметри. Візьмемо більший екземпляр. Розкопаємо. О, тут уже цікавіше. Тут уже, ну, майже два з половиною сантиметра. Ну, ось такої однозубки двадцять п'ять міліметрів. Я вам хочу сказати, вже часник більше п'яти сантиметрів зараз, а йому ще десь тижня три железно росте. В принципі, однозубка тут кропив тільки лонтрелом. Е, видно, що осотовий він тримає, але пішов новий бур'ян. Ну, тут можна пройтися фермером, присадити його трошки. Особо тут заморачуватися не треба. Міжрядку зробили, рядки буде видно. Перед викопкою дати фермера, ну і можна зараз ще пройтись фермером. Десь чотири грами на п'ятнадцять літрів води, приблизно дозування по пам'яті. чотири-п'ять грам на п'ятнадцять літрів води. Так, ось ми прийшли до нашої однозубки Любаші, яку ми залишали на минулий рік. Тут десь в мене перевернулась минулого року сівалка. Видно, яке воно, але вона вся вже стрілкується практично. Десь процентів відсотків вісімдесят пішло в стрілку. Ну, ось одна без стрілки, але тут без лопати я її не дістану, щоб вам показати. Візьмемо зараз якусь мотику, розкопаємо, бо самому цікаво, що тут у нас з двохрічного циклу виходить. Підкопав я два екземпляра. Тут, до речі, стрілки нема, але вже вона норовить, ніби поділитися на зубки. Ну, тут вже більше двох з половиною сантиметрів.
І тут вже більше двох сантиметрів. Ну, ще і залишається десь так нормально тижня два-три рости. До речі, якщо ви хочете, щоб у вас була крупна повітряна бульбочка, для цього треба садити середні рослини, не максимальної величини. Тоді бульбочка буде оптимальних розмірів. Ну і поряд уже покажу сорт Ірен. Після виломки стрілки рослини вже в пояс, вологи ще вистачає для того, щоб у нас наливалась головка. І зараз вже після виломки стрілки активно у нас почне наливатися головка. Тут уже чотири до п'яти сантиметрів. Думаю, якщо не буде ніяких катаклізмів, урожай буде нормальний. Ну, якщо у вас перейдуть дощі, можна вже підкормити квадрисом. Там в нього термін дії дуже швидкий, він встигне вийти активно. Ну, в цілому такий стан. От зараз вже починає йти молоде зілля. До речі, тут було тільки дві обробки стомпом. Все, більш ніякий гербіцид сюди не вносився. Прекрасний результат, як на мене, по бур'янам. Да й по часнику також. В цілому я задоволений. Ну, кінчики вже починають, до речі, жовтіти. Ще тиждень назад він стояв ось абсолютно зелений. Після виломки стрілки починає чуть жовкнуть. І багато хто питає, що робити. Нічого не треба не робити. Це абсолютно нормальний процес. Тому я думаю, вже можна активно, кому треба часник на посадку, можете починати бронювання. Такі результати. Повторюю, що будемо вже готуватися до викопки. Можна, в кого поліз бур'ян, багато питань так само пройтися фермером. Е, до речі, однозубку я тиждень назад проходив, давав чотири кубіка фермера на п'ятнадцять літрів води. В принципі, залишилась тільки сосенка. Ось бур'янці покропились. Можна повторити через тиждень, ще дати цю обробку один раз. Чеснику ми вже не нашкодимо, а бур'яни присадимо. Ось так само. Чуть-чуть ми бур'яни фермером протормозимо, притормозимо. Тому, друзі, всім бажаю миру, злагоди, добра. Якщо щось забув сказати, пишіть в коментарях. Знімемо або коротке відео, або відповім. Ну і до зустрічі в наступних відео.